Арки – унікальна знахідка мулярів, найкрасивіший елемент будь-якої конструкції. Вона надає будівлі декоративності, підкреслює ошатність, велич творіння рук людини. Арки дуже стійкі, вони майже нечутливі до зміщень в основах споруд. Якщо стіна внаслідок зміщень може зруйнуватись, то арки витримують навіть землетруси. Цікаво, що серед давніх руїн краще всього збереглися саме арки, той елемент архітектури, що витримав перевірку часом протягом тисячоліть. Розрізняють три види арок. Аrka лучкова, її називають неповною, що являє собою дугу, висота якої менша за радіус. Аrka клинчаста, коли цеглини викладають клином над прямокутним вікном, вони самі себе фіксують. І звичайна арка, що є половиною круга, висота її дорівнює радіусу. Аrka є досконалою саме тому, що в її основі лежать закони геометрії, прості і надійні. Кладку будемо вести по опалубці, тому виставляємо стояки, що підтримують опалубку. Стояки мають бути строго горизонтальні на рівні стіни, тієї частини, що називають нижньою п'ятою. Вимірюємо горизонтальність стін за допомогою правила і рівня або нівеліра. Виставляємо кружальну опалубку, вимірюємо рівнем її горизонтальність. Обчислюємо кількість цеглин для першого ряду арки, щоб зробити розмітку на опалубці. Довжину дуги опалубки ділимо на висоту цеглини з урахуванням товщини шва. Кількість цеглин має бути непарною. Якщо кількість цеглин виявиться парною, то треба розрахувати, наскільки збільшиться товщина нижньої частини клина під час кладки, щоб кількість цегли все ж таки була непарною. Відповідно до розрахунків робимо розмітку на опалубці. В центрі арки визначається місце тієї непарної цеглини, яку називаємо замковою.
Кладку арки ведемо рівномірно з двох боків. Перші дві цеглини укладаємо горизонтально, це п'ята арки. На кожну наступну цеглину розчин кладемо на верхню частину постелі клином відповідно до розрахунку. Укладаємо цеглину, перевіряємо якість швів. Дуже важливо, щоб шви були повністю заповнені розчином. Якщо у швах будуть порожнечі, то це може призвести до зміщення цегли і, як наслідок, до руйнування арки. Продовжуємо кладку з двох боків. Цегла, розчин, укладка. Пам'ятаємо, радіальні шви не менше як п'ять міліметрів внизу і не більше як двадцять п'ять вгорі. Правильність напряму швів перевіряємо причальним шнуром, який є радіусом кружала. І знову ми згадуємо закони геометрії. Кожна цеглина розташована як дотична до нижньої поверхні арки. Кожен шов має бути перпендикулярним поверхням арки, як нижній, так і зовнішній. Кладку здійснюємо з двох боків до центральної цеглини – клина. Найвідповідальніша мить – укладання останньої непарної замкової цеглини, яка заклинює арку.
Перевіряємо заповнюваність швів, ущільнюємо шви розшивкою, надаючи швам естетичного вигляду, чіткого рисунка. Знімаємо опалубку. Чому ж арка не руйнується? Адже важкі цеглини стали ще більш важкими від розчину, і розчин ще не затужавів. Але арка не руйнується, вона набула надзвичайної міцності, її верхівка може витримати величезне навантаження. Чому? І тут нам з вами слід згадати закони фізики. На кожну цеглину арки діють сили. Сила тяжіння, яку відкрив нам великий Ньютон, сила пружності з боку розчину.
Рівнодійна цих сил створює бокове навантаження на арку, і аRka має впасти. Але за третім законом Ньютона, як розчин діє на цеглину, так і цеглина діє на розчин, з'являються протидійні сили, які утримують арку в стані спокою. Саме на законах фізики та геометрії побудоване перше правило розрізування кладки. Постелі каменів мають укладатися перпендикулярно до сил, що на них діють, або сприймати зусилля під кутом, який запобігав би зсуву каменів. Це правило визначає, що кут між постелями цеглин має бути не більшим за п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Відповідно до простих і надійних законів геометрії та фізики, руками муляра, його працею і завзятістю втілюються в життя задуми та мрії зодчих.